Усім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, це вже означає, що ви досі підписані на мій канал, або це відео потрапилось вам в рекомендаціях, а значить, що хтось дивиться мої відео, не дивлячись на те, що я на тривалий час пропав з простору Ютубу. На це, звісно, були свої причини, але а, про це ви можете дізнатися у моєму Інстаграм. А поки ще є увесь ось цей хайп навколо нового фільму Барбі, у мене з'явилася ідея для челенджу SixFanArts. Хто не в курсі, це челендж, в рамках якого художник малює шість персонажів, які пов'язані однією темою. Наприклад, це шість персонажів одного фільму, серіалу, це негативні або навпаки позитивні персонажі і так далі. Тобто варіантів розвитку дуже багато. І на днях мені попався на очі TikTok, в якому показані персонажі Гаррі Поттера в стилі Барбі. А, ці картинки були згенеровані нейромережею, я вирішив використати їх як референс, а якщо можна так сказати, хоча чому не можна, по факту воно так і є. Посилання на аккаунт у TikTok автора цих картинок, хоча автором по суті є нейромережа, але не суть важливо, аби мене не закидали тапками, я прикріплю вам посилання в описі. А, я обрав шість персонажів, яких буду зображати, і першим, звісно, вирішив обрати Доббі. Не міг я встояти, аби не розпочати саме з нього, адже це є мій улюблений персонаж у світі Гаррі Поттера. В оригіналі картинки він в руках з валізою, він як-ніяк уже вільний, а, і знаходиться на пляжі. Але мені не сильно хочеться заморочуватись а, зі складними фонами у цьому челенджі і взагалі у челенджах подібного плану, тому я вирішив зробити його просто контрастним до а, неонового рожевого одягу. Це ж у нас як-ніяк стиль Барбі.
Ось це так поворот!
А, і в мене було два варіанти поєднань, які мені подобаються. Спершу моїм фаворитом було поєднання рожевого з помаранчевим, і я вважаю його дійсно безпрограшним варіантом, адже у мене вже була картина в такій кольоровій гамі. Тут її вам не покажу, адже YouTube, скоріше всього, мене за це може забанити, якщо ви розумієте, про що я. Але її ви можете знайти у моєму інстаграмі. В минулому році я створював ен еф ті на основі цієї роботи, тому аби заощадити ваш і мій час, в мене в інстаграмі є Highlights ен еф ті, де ви можете її знайти.
До речі, ця робота продається, тому якщо вона вас зацікавить, ви можете мені про це написати. Без вбудованої реклами ніяк, тому sorry. Ми трохи відійшли від теми. Цей варіант я відкинув, бо, на мою думку, Доббі загубився на помаранчевому фоні, тому я вирішив використати друге безпрограшне поєднання – це поєднання рожевого з блакитним. І це поєднання виглядатиме більш контрастним, і, значить, воно мені, в принципі, підходить. Якщо ми подивимось якісь промо-фото фільму, мультфільму і так далі з Всесвіту Барбі, ми можемо побачити, що блакитний там дуже яскравий, дуже світлий і чимось нагадує кобальт бірюзовий. Пояснювати не буду, акварелісти мене зрозуміють точно, самі все в подальшому побачите. До речі, це вже третій раз, коли я беру участь у цьому челенджі. Великі надії на те, що я його завершу, а не так, як це було минулого разу, коли я вирішив провести Six Fan Arts по тематиці Stranger Things або Дивні дива. Якщо я не помиляюся, якраз рік тому я його розпочав, можливо, навіть трохи раніше, аніж рік тому, а, і мені не вистачило буквально однієї чи двох ілюстрацій, а, аби закінчити цей челендж. Тому а, я сподіваюся, що я не закину і цей раз. А вперше Six Fan Arts у мене був по тематиці еліта, я його успішно завершив. І ніби в моєму інстаграмі ці пости навіть залітали і збирали велике охоплення. Посилання на інстаграм, звісно, я вам прикріплю, ви можете всі ці дописи знайти і по дивних дивах, і по еліті. А, до еліти, звісно, вам доведеться трошки довго прогортати, тому що це був чи дві тисячі двадцятий рік, чи навіть дев'ятнадцятий. Але якщо не захочете так довго листати, ви можете просто подивитися, які роботи я робив до цього, поставити лайк, написати коментар, і мені буде дуже приємна ваша така підтримка. До речі, поки я вам ось це все розповідав, я вже почав а, робити фон на цій роботі. Ви можете побачити, який яскравий блакитний, і дійсно, як він сюди круто вписується, на мою особисту суб'єктивну думку, звичайно, вам може це не сподобатись, і ви напишете в коментарях про це, і пишіть, якщо дійсно вам щось не сподобалось, адже кожна думка має право на існування.
Тому мені буде дуже цікаво її прочитати у коментарях під цим відео. Я ще точно не визначився, ким буду малювати наступного персонажа. Скоріше за все, це буде або Гаррі, або Герміона. А ще там буде декілька професорів. Декілька, скоріш всього, це буде два. І ви можете написати у коментарях, як ви вважаєте, хто саме це буде. Мені буде цікаво, чи вгадаєте ви чи ні. Або, як варіант, ви можете написати, якого персонажа хотіли б ви, щоб я намалював у наступному відео. Це теж як варіант, і буде цікаво, чи співпаде а, те, чого хочу я, з тим, що очікуєте і хочете ви. А зараз я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, ділитися цим відео з друзями і ставити дзвіночок, вмикати сповіщення, аби першими дізнаватися про вихід нових відео. Ну і не забувайте донатити на зе ес у.